Приєднується радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, Яна, вітаю всіх глядачів Єдиного марафону.
На жаль, за останній час багато тем для обговорення у нас з вами з'явилося. Я хочу почати із досудового розслідування, яке продовжує зараз ДБР щодо сумнівної спроби вручення повістки журналісту «Слідство.інфо». Йдеться про ймовірне зловживання владою посадовцями Служби безпеки України та територіального центру комплектування. І це була така спроба тиску на журналістів, ймовірно, які, власне, робили розслідування щодо діяльності Служби безпеки цього департаменту. Що можете нам розказати про це досудове розслідування?
Можу, Яна, лише дійсно підтвердити, констатувати, що в умовах воєнного стану, на жаль, тривають і такі фіксація ось таких от фактів, і відкриваються кримінальні провадження, і ми з вами зустрічаємося в ефірі для того, щоб поінформувати суспільство, а що ж насправді відбувається і як триває досудове розслідування. Щодо цієї ситуації, яка була зафіксована і яка, знову ж таки, шило в мішку не сховаєш, вона стала публічною, ця інформація, і увага суспільства і медіа до неї прикута. Відповідно, відомство також має давати відповіді на гострі запитання. Я скажу на даному етапі, що ДБР бачило повідомлення з Офісу Генерального прокурора, що порушено кримінальне провадження за фактом можливого зловживання службовими повноваженнями і перешкоджання професійній діяльності журналістів з боку працівників територіального центру комплектування. І слідчі ДБР готові приступити до розслідування, але це можливо лише, до речі, такі норми саме прописані в Кримінально-процесуальному кодексі, лише після того, як до ДБР надійде офіційне повідомлення і супроводжуючі матеріали. Коли це станеться, слідчі одразу приступають до роботи, а ми з вами зможемо у цьому кримінальному провадженні інформувати суспільство, як саме просувається розслідування.
А це офіційне повідомлення має Офіс Генпрокурора надіслати чи хто?
Так, тому що процесуальне керівництво от у нашій практиці і діяльності правоохоронних органів, будь-яке досудове розслідування, яке проводять правоохоронні органи, процесуальне керівництво – це офіс, це Генеральна прокуратура. І відповідно, що тісна співпраця слідства з прокурорами, і Офіс Генерального прокурора повідомив про те, що за це Кримінальне провадження відкрито за фактом перешкоджання професійній діяльності і можливого зловживання службовими повноваженнями працівниками ТЦК, і відповідно до нас мають бути передані усі матеріали.
Тобто, по суті, станом на зараз досудове розслідування ще не розпочате, ще оцей бюрократичний процес відбувається.
Наразі ми з вами констатуємо, що є лише повідомлення з Офісу Генерального прокурора про те, що відкрите за фактом кримінальне провадження. Все, коли до нас надійдуть, як я вже зазначила раніше, офіційне повідомлення і супроводжуючі матеріали, тоді розпочнеться розслідування.
Ну, є інша резонансна справа, яка просувається трохи швидше, це вбивство, ймовірне умисне вбивство підлітка на київському фунікулері. Там підозра оголошена працівнику УДО. Вчора був обраний запобіжний захід, теж Державне бюро розслідувань цю справу веде. Що там ви вже дізналися?
Хочу зазначити, так, дійсно військовослужбовець, водій управління державної охорони, який наразі відсторонений від посади, є підозрюваним в умисному вбивстві, це стаття 115. Ви знаєте, що йому також обрано запобіжний захід, це утримання під вартою без права внесення застави, тобто зараз його затримали на місці скоєння злочину і, відповідно, зараз уже за рішенням суду він перебуватиме під вартою, поки триватиме досудове розслідування. Можу лише висловити співчуття усім рідним померлого хлопця. Дійсно, ситуація склалася трагічна. Це була компанія, 8 юнаків, збиралися прогулятися Хрещатиком і хотіли піднятися фунікулером, ну, відповідно, з Контрактової площі піднятися на Хрещатик. І сталася суперечка між військовослужбовцем, водієм і цією компанією. Відповідно, вже коли піднялися вони наверх, був сильний такий поштовх, удар. Хлопець розбив головою скло і поранився. І, відповідно, від втрати крові, на жаль, пробивши сонну артерію, загинув на місці. Можу сказати лише, що підозрюваний, який є затриманим і наразі перебуває під вартою, він не визнає своєї провини, він посилається на 63 статтю Конституції України, де вказано, що людина має право не свідчити проти себе. Ну і навіть в процесі досудового розслідування обрання запобіжного заходу можу сказати, що він спілкується поки що зі слідством лише через свого адвоката і через клопотання адвоката. Відповідно, він погоджується з його діями. Сподіваємося, що він все-таки визнає свою провину і піде на співпрацю зі слідством. Але зараз і ще один із важливих моментів про те, що одна із перших експертиз, яка була проведена, це аналіз крові.
Виявлено алкоголь, 1,2 проміли алкоголю в крові. Триватиме опитані свідки, тривають експертизи і сподіваємося, що досудове розслідування і ті факти, які будуть, коли пройде, факти, які будуть надані в суді, допоможе ухвалити справедливе рішення з покараннями, які прописані в Кримінальному кодексі України.
Дякую вам, пані Тетяно, за інформацію. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.